Привіт і ласкаво просимо до відео про встановлення гібридного інвертора WIT чотири п'ятнадцять K H U. Система зберігання енергії WIT чотири п'ятнадцять K H U складається з гібридного інвертора WIT та низьковольтних акумуляторних модулів. Система також підтримує пряме підключення трьох трансформаторів струму, що робить установку більш лаконічною. По-перше, спосіб встановлення інвертора – настінний. Будь ласка, виберіть відповідне середовище встановлення відповідно до діаграми вимог, забезпечте достатню відстань встановлення та встановіть захисну кришку для захисту пристрою. Перед установкою, будь ласка, підготуйте наступні інструменти. Тепер ви можете перенести коробку з інвертором на місце встановлення та розпакувати його. Будь ласка, перевірте виріб та аксесуари, щоб переконатися, що все є в комплекті. За допомогою настінного кронштейна розмітьте отвори на стіні. Зробіть отвори в стіні відповідно до розташування розмічених отворів і вкрутіть розширювальні болти. Потім закріпіть кронштейн на стіні шурупами. Потім повісьте інвертор на настінний кронштейн і закріпіть його належним чином, щоб переконатися, що інвертор залишається збалансованим. Перевірте, чи надійно закріплений інвертор, і затягніть усі гвинти. Тепер ми можемо приступити до процесу підключення. Будь ласка, підготуйте відповідний кабель згідно з формою перед підключенням. Під'єднайте кабель заземлення перед підключенням інвертора до інших з'єднань, щоб захистити безпеку інсталятора та інвертора. За допомогою шестигранного ключа відкрийте кришку розподільної коробки інвертора. Підключіть кабель заземлення з боку змінного струму.
Зніміть ізоляцію кабелю на відповідну довжину, обтисніть кабель і клему обтискними кліщами. Відкрутіть головку P J, пропустіть через неї всі кабелі. А потім підключіть кабель до відповідної клеми і затягніть гвинти, щоб зафіксувати кабель. Після підключення кабелів затягніть головку P G, щоб забезпечити надійний захист. Зніміть ізоляцію кабелю на відповідну довжину, обтисніть кабель і клему обтискними кліщами. Підключіть позитивну та негативну клеми фотомодуля до відповідних клем інвертора. Що стосується підключення акумулятора, ми візьмемо акумулятор A X E як приклад для ознайомлення. Підключіть кабель заземлення акумулятора до корпусу інвертора. Відкрутіть головку P G, щоб зняти гумові заглушки, а потім проведіть кабелі живлення акумулятора через головку P G. Підключіть обтискні клеми кабелю акумулятора до відповідного входу акумулятора і зафіксуйте їх гвинтами М вісім. Якщо є два кластери батарей, їх можна безпосередньо підключити до двох портів доступу до батарей на інверторі. Відкрутіть головку P G, щоб зняти гумові заглушки, а потім проведіть комунікаційні кабелі через неї. Підключіть кабель зв'язку акумулятора до відповідного порту. На наступному малюнку наведено опис порту зв'язку. Протягніть три кабелі трансформаторів струму через головку P G і підключіть їх до відповідних клемних отворів інвертора. Зверніть увагу, що напрямок трансформаторів від електромережі до інвертора. Нарешті, закрийте кришку розподільної коробки і зафіксуйте болти шестигранним ключем. Зніміть водонепроникну кришку з U S B-порту. Потім підключіть і закріпіть реєстратор даних ShineWeLAN X два. Завершивши монтаж, ми перейшли до процесу введення в експлуатацію. Відскануйте Q R-код вище, щоб завантажити додаток ShinePhone, або ви можете знайти ShinePhone в Apple Store або Google Play, щоб його завантажити та встановити. Увійдіть в обліковий запис і додайте обладнання.
Відскануйте Q R-код, щоб додати реєстратор даних. Виберіть спосіб підключення до мережі: Wi-Fi з'єднання або з'єднання з локальною мережею. У цьому відео ми обираємо Wi-Fi як приклад. Налаштуйте мережу. Виберіть обліковий запис Wi-Fi і введіть пароль. Після очікування успішного з'єднання з сервером налаштування мережі завершено. Готово.